Безбар'єрні маршрути. Цього року ми маємо визначити і затвердити один безбар'єрний маршрут і пріоритетно продумати в подальшому, щоб ці безбар'єрні маршрути розвинути на всю громаду. Ну а на цей рік то пріоритетним буде центр Перегінська. Тому пропоную ваші заслухати пропозиції, що б ми могли включити в безбар'єрний маршрут.
А ну, члени Ради безбар'єрності, в кого є які пропозиції?
Напевно, почали ми б з інклюзивно-ресурсного центру.
Обов'язково.
Ще?
ЦНАП також.
ЦНАП.
ЦНАП також у нас.
ЦНАП, так.
Відвідувачі.
Амбулаторія, Перегінська лікарня,
А ще
Ну і громадська вбиральня теж.
громадська вбиральня
Так.
Так, так.
обов'язково по порядку і селищна рада, я погоджуюся.
Так, селищна рада.
Ну,
Тоді саме з переліком об'єктів ми
Визначили.
визначилися, а і будемо далі опрацьовувати питання щодо потреби спочатку по цих об'єктах, що вони потребують, сам об'єкт, щоб бути безбар'єрним, а тоді маршрут між об'єктами.
Фінанси.
Тому що це все колосальні кошти, затрати і так далі. Ну, а наразі це питання ніби ми обговорили
Ну і тоді пропонується таке рішення, щоб ми вирішили, що керівникам визначених установ провести фотофіксацію та надати опис проблемних питань для влаштування безбар'єрного середовища, так, на об'єктах, так.
на самому об'єкті.
І працівникам відповідно відділу архітектури провести обстеження ділянки дороги запропонованого маршруту на місці та визначити можливість облаштування запропонованої ділянки елементами безбар'єрного доступу. Хто має ще якісь пропозиції?
Так.
Нема. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякуємо. Слідуюче питання так само, я так зрозумів, Ольга Василівна буде у нас про...
Це я доведу до відома про те, що ми за 24 рік провели згідно затвердженої постанови Кабінету міністрів моніторинг бар'єрності та безбар'єрності об'єктів у нашій територіальній громаді. За результатами цього моніторингу ми провели обстеження 36 об'єктів у нашій територіальній громаді, з яких заклади охорони здоров'я це були 4 об'єкти, заклади освіти 17 об'єктів, заклади відділу культури 14 об'єктів та один заклад ЦНАПу. Це було затверджено Кабінетом міністрів готові опитування про ступінь безбар'єрності об'єкта, кількість працюючих людей з інвалідністю на тому об'єкті та кількість відвідувачів на тому того ж об'єкта таких людей. І за результатами обстеження такі провели узагальнену табличку про те, що більшість наших об'єктів є частково безбар'єрними та бар'єрними.
Повністю які відповідають нормам безбар'єрності, то наразі у нас таких об'єктів немає, тому що є потреба у доробках. Тактильні дошки для людей з порушенням слуху, зору і так далі. Це так для
Є.
Там є вимога по санітарних кімнатах.
ознайомлення.
Там і унітаз має бути, і з
Звичайно, поручні і так далі.
Так.
підтримувачами до, так, з поручнями і до умивальника.
Так. Ну, потреби по безбар'єрності є свої вимоги, і вони досить таки
Там є багато вимог. Там навіть по ширині дверей, по всьому.
Є якісь ще питання? Питання, може, є до Ольги Василівни, немає?
У нас виборчі дільниці, то всі по закладах культури.
О, ну давайте, нам, може, якраз об'їдемо виборчі, там, де у нас комісії виборчі засідають, і на слідуючій раді безбар'єрності теж розглянемо це. Значить, пропоную дану інформацію Ольги Василівни взяти до відома. Хто за дане рішення, прошу голосувати. На наступне опрацьовуємо виборчі дільниці і маршрути.
і маршрут. І питання по плану заходів, ті, що я кажу, що треба нам внести зміни, то також подамо на засідання і на розгляд сесії селищної ради.
Добре, дякую всім. Дякую.
Дякую.
Мгм.